Щодо вашого запитання, щодо того, що там на три місяці стало скорочений термін, ви знаєте, я от думаю, от я підбираю слова такі парламентські, щоби, щоби це ваше запитання прокоментувати, тому що це треба було зробити два роки тому, і це йде виключно про процедуру. Процедура е, йдеться про пілотів, які отримали першо, першоначально е, авіаційні, авіаційне навчання і отримали м, сертифікат пілота P P L, Private Pilot License, е, сертифікат приватного пілота, і е, насправді йдеться про визнання українських сертифікатів нашими партнерами. А вся, все навчання пілотів відбувається згідно е, європейських стандартів. То виникає це якась така перемога переможна, що зараз зробили з неї таку велику надмухану ем, бульбашку, що врешті-решт українські чільники, поспілкувавшись, може, декілька місяців з нашими партнерами, все ж таки вирішили питання приймати е, ті, то навчання і вваж, е, враховувати це навчання як е, навчання, яке пройшли наші е, пілоти, яких е, перевчають на літаки F шістнадцять. Ну, ви знаєте, ну це можна сказати, що ми домовились з нашими партнерами, що в Києві три дні не буде дощу, тому що, тому що ми подивилися на е, певні висновки е, синоптиків і точно впевнені, що три дні дощу не буде. Називається е, «Українські чиновники з Міністерства оборони України». Що ви робите? Чим ви починаєте хвастати, що ви щось зробили? Це є рутинна робота. Це як руки перед обідом помити. Зробити все для того, щоб українські пілоти було, було зараховано е, то, що вони мають навчання, і воно фактично стає на три місяці коротше. Тому я і сказав, це треба було робити два роки тому.